Ніна Харченко «Дорога додому». Радістю своєю ділилася Маргарита з усіма, кого тільки знала. Виявилося, що її інститутська подруга жива-здорова, повернулась до рідного дому через довгих сорок літ. Учились ми в різних школах міста, проживали в одному бараку. Згодом одержали ордер на квартиру в невеликому мікрорайоні міста. Завод будував п'ятиповерхівки з одно- і двокімнатними квартирами. Лише в першому під'їзді було п'ять трикімнатних для міськвиконкому. В одній двокімнатній на останньому поверсі поселилася ключниця заводу і завідувач складом готової продукції з донечкою, моєю майбутньою подругою Ларисою. За складом виробництва батько Лесі, як звав він свою доню, батьківство їй надав, але жив одинаком в однушці в центрі міста. Мати Лесі Ганна без вроди, але завжди була при параді. «Люблю себе», – говорила. Гостей не приймала, навіть сусіди не заходили до неї. Леся – копія батька, красуня. Цьому Ганна раділа. Уміла вона й несунів заводських утихомирити, які через прохідну проносили все, що вироблялось. П'яниці дебоширів не любила. Коли старшій доні виповнилось десять, народила Ганна другу доньку. Вона, навчаючись у технікумі у шістнадцять років, народила дівчинку, освіту здобула, знайшла роботу й усе повторювала, що чоловік у неї є льотчик, скоро приїде. Гарна, розумна й розпусна, лякала кавалерами весь під'їзд. За два роки появився льотчик, звичайний сільський хлопець, заводський токар. Він удочерив доню, батьки його купили їм кімнату в сімейному гуртожитку, а з роками в них ще три парубки з'явились і дівка. Наразі живуть у приватному будиночку передмісті. Гарна зразкова сім'я. З ними Ганна, дев'яносто, їй виповнилось, а в її квартирі живе один з онуків. Але повернімось до Лесі Лариси. Подружилися ми в інституті, часто в мене вдома проводили вечори. То за конспектом, то за книжками. Переживала Лариса, що мати прийняла квартиранта. Дивно було, що в дев'ятнадцять років вона стала дружиною того самого квартиранта. У двадцять народила Саньку, дід його звав Лесиком, як і Ларису доню.
Різні плітки плелися щодо зятя й тещі. Ганна на те у відповідь казала, чи у вас, люди, клопоту свого мало, живіть краще за принципом, подивись на себе і хватить з тебе. Леся чекала квартиру. Лесик відвідував садочок. Січень тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. У родині три іменинники. Лесику п'ять, Лесі двадцять п'ять по Різдву, Ганні п'ятдесят по Водохрещі. Хто у відпустці, хто вихідний. Леся й собі оформила відгули. По дорозі додому відпросила Лесика з садочка. З радості хлопчик кричав: «Ура! Не сплю сьогодні!» У під'їзді технічка з ЖЕКу прибирає. Лесик побіг уперед, відімкнув двері, а Леся з Глашею гомонять на сходах. Тут вибігає Лесик. «Мамо! Мамо! Рятуй татка! Бабуся душить його!» Леся прочинила двері, пройшла до спальні, потім повернулась, одягла дитину, залишила ключі і з валізою мовчки вийшла з під'їзду. До вечора не тільки в ЖЕКу, а й у всьому районі знали про пригоду в нашому будинку. Я в Ганни ні про що не питала, вона віталась чемно і пішла геть. Згодом ще одна новина облетіла район. На сміттєвозку Ганна із зятем о сьомій ранку винесли мішок із чимось надважким. Як виявилось, у ньому були великі зв'язки ключів квартирних, амбарних, гаражних та всілякі зеківські відмички. Того ж дня зять виїхав з міста. Теща сказала, що поїхав до сім'ї, а насправді секрет. Лесю ніхто не шукав, хто забув, хто згадував, а Ганна мовчала. Пройшли роки. Січень дві тисячі двадцять другого року. Леся вже стала бабусею. Сорок літ минуло з тої пригоди. Заїхали вони із сином у далекий холодний край. Там син виріс, Леся працювала. Завітав він якось до матері. «Мамо, збирайся, їдемо додому». Поїхали до Грузії, де на сина чекали, а за місяць він із своєю сім'єю відлетів за океан до країни, де за певні роки проживання поміняли громадянство, працюють, вчаться, стали членами української діаспори, допомагають Україні. А Лариса повернулась до України. Батько зразу ж поселив її в себе, подарчий заповів ще замолоду своє житло донечці. «Риточко, нічого в мене не питай», – сказала подруга. «Чим зможемо, будемо допомагати добрим людям і визволителям. Було в мене все – і робота, і квартира, учений син, але на чужині, як у гостях. Як би не було добре, а вдома найкраще».